Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати домашній квас. Він дуже смачний і по смаку дуже нагадує той самий квас із жовтої бочки. В першу чергу в каструлю наливаю п'ять літрів води, ставлю її на плиту, хай підігрівається. Туди ж додаю одну чайну ложку лимонної кислоти і дві столових ложки цикорію. Туди ж додаю цукор за смаком, у мене це чотириста грамів, ну а ви додавайте за своїм смаком. Тепер все гарненько розмішую і підігріваю до такої температури, щоб цикорій повністю розчинився. Це може бути до кипіння, а може бути просто гаряче. Потім мені потрібно охолодити все до температури двадцять-двадцять п'ять градусів. Це оптимальна температура для того, щоб вводити дріжджі. Отож, всипаю їх туди, гарненько все розмішую. Ну а тепер закриваю каструлю кришкою і залишаю її так при кімнатній температурі на дванадцять годин. За цей час квас уже повністю збродив і мені він подобається на смак. Якщо хочете більш різкий такий, то можна ще залишити на декілька годин. Тобто тут уже пробуйте на свій смак. А мені все подобається, тому я розливаю квас по банкам і відправляю його в холодильник. Можна розлити в пляшки і закрутити кришкою, тоді він буде такий більш наче газований. Ну а охолодити його потрібно для того, щоб він уже перестав бродити. Ну ось і все, друзі, квас готовий. Він чудово втамовує спрагу в літню спеку. Це дуже смачно, і я навіть не чекала, що буде настільки смачно. Я навіть не розумію тепер, навіщо купувати квас в магазині, якщо можна з легкістю його приготувати самим в домашніх умовах. Обов'язково готуйте, не пожалкуєте, я впевнена, що вам сподобається. А якщо ще й сподобалось відео, то я думаю, ви знаєте, що робити. До нових зустрічей!